Вулиця Миколайчука у Львові. Бачите, який снігопад пішов 15 березня ввечері. Хто б міг подумати. Хе-хе. Погода явно не весняна. Але що, то ненадовго ще. Сніг розтане і плюс-мінус через тиждень буде навіть дуже плюсова температура. Буде знову майже 20 градусів тепла. Зупиночка, та у Львові ще курсують маршрутки. Хоча це пізня година, яка це 21:30. Година пізня, але маршрутки ще в такий час курсують. А сніжинка попала. Попала сніжинка. Давайте трошки прогуляємось донизу, напрямку до Зайчика. Подивимось, як пролітає сніжок на романтичний вечір у Львові. Львів взагалі дуже і дуже романтичне місто. Я думаю, що, напевно, найромантичніше місто на Україні то Львів. Не знаю, які у вас будуть версії, які будуть думки. Я би Львів поставив на перше місце. Холодно, та? Ну як холодно? Та не холодно, я не мерзну. Але температура знизилась до 0 градусів. Має завірюха трошки, кажу. Хуртовина, хурделиця. Та, Львів традиційно порожній вечірню пору. А, можливо, кілька автомобілів проїжджає зазвичай, то в такий час, то в минулі роки, то ого-го. Тут трафік був і пішохідний, і автомобільний. Зараз так. Зараз люди полюбляють більше сидіти вдома. Хоча, якщо подивитися вдома теж мало хто сидить, правда? Ну, можливо, так тільки видається. А, і Миколайчука йде аж туди. Аж туди, туди далі донизу йде Миколайчука. У нас, до речі, там далі Миколайчука відзнята, ми колись відзняли, а ця частина Миколайчука якось так оминули ми її. Не була вона у нас відзнята. Ну, то зараз відзнімемо, прогуляємося, переглянете.
От, перейшли через дорогу, а можна далі йти. Тут ялиночки висадили. Це сакури, до речі. Погано видно, але це сакури. Потім навесні, якщо вони заквітнуть, ми прийдемо ще раз вам покажемо. Що тут нового з'явилося? Сходи відремонтували. Будинок от прямо поремонтували. От, магазин близенько відкрився. А там магазин близенько новий відкрився. Тут був ринок, ринка вже нема. Ну, але я думаю, то всі знають, що там ринку вже нема. То його кілька днів вже як розібрали. Миколайчука йде донизу, донизу, аж то до Промислової, до Лінкольна. У нас там далі це є відзнято, і Промислова відзнято, і Лінкольна є відзнята. А далі на близенько подивимось. Дивіться, гарний ракурс на близенько. Таке, бачите, і вечірнє відео, і якісь нові магазинчики, і якийсь відносно новий райончик вам покажемо. А туди вдалину добре видно. Аж до високого замку було би все видно, але не видно. <laughs> Бо темно і сніг іде. А ті сходи, що я вам казав, бачите, їх відремонтували вже. Колись сходи були аварійні, а зараз ними можна користуватися. Аптеки з'явились. Тут взагалі з'явилося аптек багато, магазинів багато, бістро з'явилося, але щось це бістро останнім часом не працює. Ну, дивіться, то що час такий, що бістро ще цілком могло би працювати, але воно не працює, бачите. А тут далі магазин 723. О, магазин 723 працює. Так, бачите, магазин 723 працює. А, давай тут пройдемо. Там по сходах можна спуститись вниз. Подивимось, просто тут освітлення краще. Зможете побачити. Дійдемо до самого зайчика. Так, зайчик, знаєте, що називалось? Стояла така дерев'яна фігура зайчика. Давно вже фігури немає, а назва залишилась. А такий район Львова зайчик.
Аналізи тут беруть. Сімейні лікарі приймають. Та все ж хочете. А, там далі такий є магазин Технозайчик і навіть піцерія New York Street Pizza. Праворуч вони теж себе назвали Зайчик. Ну, для того, <laughs> щоб людям було зрозуміліше, де вони знаходяться, я так розумію. Вон, бачите, в піцерії не видно, щоб було багато людей. А, один столик фактично зайнятий. Тут все змінилося. Я знаю, що тут було інакше. Тут колись був дитячий майданчик, там якесь було озерце з рибками, зараз тут все зовсім інакше. Ну, а внизу ми вийшли оце вулиця Івана Мазепи. Івана Мазепи ми теж відзняли кілька років тому, вона у нас є, ми прийшли з одного боку Мазепи, з іншого боку Мазепи. Кому цікаво, переглядайте, дивіться, насолоджуйтеся, але треба буде наново зробити, щоб було цікавіше. Дивіться, тут снігу скільки, як траву присипало. А підемо сюди вже, на перехрестя. То, що я вам казав, переглянемо до зайчика. Дійдемо саме туди, де фігура зайчика стояла. Тут відділення Приватбанку відновили роботу. Що бачите, тут вже зробили перебудову. Тут все не так було. Перебудували все. Одне завалили, інше поставили. А решта що, аптеки. Все без змін. От перехрестя Мазепи Миколайчука. Ми тут тільки, тільки недавно проходили. І що, і вийшли, бачите, знову на Миколайчука. Зробили таке міні-коло. Тут теж кафе, аналізи. Став автомат, квіти продає.